Так, двадцять восьме липня відбираємо маточки, покриті які маточки, файно відбираємо. Е, потрохи вже сезон вже закінчуємо. Сьогодні будемо робити послідню прививку. Покажіть, як матка файно. Ну, видно, це все повністю засіяно. Все засіяно. Перша маточка. Послідню прививочку зробимо і будемо потрошки вже завершувати. Так, покажи, де маточка. Дуже файно. Так само покажи. Ну, рамочку просіваю повністю. Так. Руки вже бджола почала носити інтенсивно прополіс. Вже всі руки від, від прополісу. Так, маточку беремо. Маркер. Трошки маркер підсох, видно. Був відкритий. Так. Заким кидаємо долоню. Набираємо пчолу. Набрали бджолу і запускаємо маточку. Можна трошки випустити бджоли. Ось так. Ось такі маточки. Ну, дуже файні маточки. У нас сьогодні на відправку. Ну, зараз ще будемо добирати. Будемо добирати, так. Ну добре, коротше, там нажимаю на паузу, бо тут.